Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі, де ми розкриваємо найгарячіші новини світу хіп-хопу. Сьогодні ми з вами, щоб поділитися останніми подіями, трендами та цікавими новинами з цієї захоплюючої музичної індустрії. Сьогодні у випуску: Дрейк прагне зловити хайп, чи він просто не збирається мовчати, та в цілому суть головного конфлікту у сучасному хіп-хопі. Виконавиця Кеша не обійшла стороною ситуацію з P. Diddy, та що взагалі відбувається з цим репером. Nicki Minaj та NLE Choppa занурюються у світ моди. Що з цього вийде? Виконавиця Ice Spice пробиває шлях до Голлівуду. Та за що можуть посадити відомого репера Polo G? Це все сьогодні у випуску. Почнемо з діса Дрейка, який недавно вийшов. Давайте нагадаю, чому Дрейк зробив цей діс. Багато років Дрейк та Кендрік Ламар чіпляли друг друга у своїх треках. І ось Ламар з'явився у новому спільному альбомі Metro Boomin та Future We Don't Trust You. Це вже був один із найбільш очікуваних альбомів останнього десятиліття. До списку цього альбому входять такі відомі імена, як Тревіс Скотт, The Weeknd, Рік Росс та інші. Всі звернули увагу саме на парт Кендріка Ламара в пісні Like That, де він каже, що будь-хто з його сучасників може поставити йому свічку, зокрема Дрейк та Джей Кол. Каже саме, що великої трійки у реп-грі не існує, є лише великий Кендрік. У пісні First Person Shooter, який з'являється в останньому альбомі Дрейка For All the Dogs, у ньому вони декілька разів згадували, що вони найкращі репери у світі, а також тонко кивали саме Ламару, на що Кендрік відповів, яка велика трійка, це просто великий я. І у відповідь на це Дрейк випустив трек відповідь Кендріку Ламару. І не тільки йому, а й людям, тим чи іншим чином залученим до цього конфлікту: Рік Росу, Ф'ючеру, The Weeknd та Метро Буміну. Пісня називається Drop and Give Me 50. В даному випадку це варто перекласти як «Лягай та віддавай 50% або зроби 50 віджимань», що може бути в свою чергу відсиланням до відео з воркаутом Кендріка Ламара. Чи Дрейк стверджує, що Кендрік за умовами контракту половину прибутку віддає лейблу. Дрейк також висміює рядок Кендріка з пісні Like That, в якій той читав, що великої трійки у реп-грі не існує, є лише великий Кендрік. На це Дрейк пропонує іншу трійку лідерів – це SZA, Тревіс Скотт і 21 Savage. Усі вони, на думку канадця, залишають Кендріка та його показники далеко позаду. Але один із опонентів, які потрапили під цю роздачу, Рік Росс, який отримав лише 4 рядки, але яких? У цих рядках Дрейк згадав про минуле Ріка Росса як офіцера поліції.
Також не обійшов тему його віку і нагадав йому, що йому скоро незабаром 50 років. Також нагадав йому, що в чартах той був тільки тоді, коли фітував самим Дрейком. Через кілька годин вийшов діс від Ріка Росса Champagne Moments. Рос називає колишнього друга White Boy'ем і каже, що той зробив операцію зі зменшення носа, що він став меншим, ніж ніс у батька. Також Рос каже, що відписався від соцмережі Дрейка, коли канадець нацькував поліцію на Френч Монтана, направивши йому попередження про порушення прав інтелектуальної власності та заборонивши Френчу випускати трек зі своїм куплетом. Також є інформація від деяких блогерів, що Кендрік також буде випускати діс на Дрейка. Тепер поговоримо про співачку Кешу, яка з'явилася як спеціальний гість під час музичного фестивалю. І, звичайно ж, вона заспівала свій найбільший хіт TikTok, який починається з імені P. Diddy, але який вона різко змінила. Коли вона вийшла на сцену, замість того, щоб співати Wake Up in the Morning Feel Like P. Diddy, Кеш заспівала Wake Up in the Morning Like Fuck P. Diddy. Причина, яка є важливою, полягає в тому, що Кеша є відомим захисником жертв сексуального насильства, про що вона сама стверджувала в минулому. Шон Копс, також відомий як P. Diddy, останніми місяцями був втягнутий у серію серйозних звинувачень. 25 березня в будинках 54-річного чоловіка в Лос-Анджелесі та Майамі агенти внутрішньої безпеки провели обшук, але в чому саме його звинувачують і що він має про це сказати? За даними американської партнерської мережі Sky NBC News, федеральні чиновники на Манхеттені опитали трьох жінок і чоловіка щодо розслідування. Колишня протеже та дівчина репера R&B співачка Кеса також подала до нього до суду у листопаді, де вона стверджувала, що протягом 10 років Копс зґвалтував, вживав наркотики та бив її. У позові стверджувалось, що він змусив її займатися сексом з проститутками, поки знімав їх на відео. Справу було вирішено наступного дня після її подання. Також у листопаді Джой Дікерсон Ніл подала до суду на Копса, яка стверджувала, що він вжив наркотики і зґвалтував її, коли вона була студенткою у січні 1991 року. Копс відкинув ці заявки як вигадані та не заслуговані на довіру, а прес-секретар назвав їх чистим захопленням грошей і нічого більше. Ще один із обвинувачувачів репера – жінка, яка стверджує, що він групово зґвалтував її 2 десятиліття тому, після того, як вона вжила наркотики та алкоголь у віці 17 років. Подивимось, що з цього буде далі. Тепер переходимо до новин світу моди. NLE Choppa офіційно бере участь у модній грі через нове партнерство з колишнім агентом Yeezy дому Кані Веста. І вони справляють фурор із неоново-жовтими чоботями Duck Boot. У п'ятницю репер з Мемфіса та співзасновник Factory Lab Омар Бейлі випустив перший зі своєї обмеженої серії. Саме тоді, коли NLE випустив сингл Slut Me Out 2. NLE розповідає нам, що він вперше познайомився з Омаром під час роботи з Yeezy і шукав його, щоб влити його мистецьку ДНК у концепцію черевика. Він каже, що партнерство було легким, оскільки вони обидва мають підприємницьке мислення. Також Nicki Minaj не стояла у стороні і випустила своє взуття. Тур Nicki Minaj б'є рекорди, і тепер вона починає гру з взуттям. Зі своєю новою лінійкою кросівок на замовлення у п'ятницю Нікі та британський бренд Loki офіційно оголосили про своє партнерство та представили взуття Pink Friday у футуристичному стилі та представили рожеві низькі повсякденні кросівки з чарівними шнурками та портретом кухля Нікі на язиці. Ми чуємо, що Нікі особисто тяжіє до бренду через її гостре почуття стиля та підписана на стиліста як власник і співавтор. Колекція складатиметься з 5 стилів у 11 кольорів, які також називають величезною кількістю варіантів гардеробу для модної Барбі. Вона змушує шанувальників стати веганами за своїм дизайном. Взуття коштує від 185 до 200 доларів і виготовлене з нехарчової кукурузи та інших перероблених матеріалів. Генеральний директор Локі Еммануель Рібо похвалив креативність і свободу Нікі та заявив, що дав їй чисте полотно для створення цього взуття, і вона його створила. Тепер перейдемо до наступного репера Polo G, який був заарештований за збереження зброї у Нью-Йорку. Подорож Polo G до Нью-Йорка, щоб підготуватись до свого довго відкладеного четвертого альбому, припинилася в середу, тому що його затримали за зберігання зброї. Джерела в правоохоронних органах повідомили, що першу дільницю поліцію Нью-Йорку було повідомлено про те, що співробітник готелю знайшов заряджену вогнепальну зброю в одній із цих кімнат. Повідомили, що офіцерам вдалося ідентифікувати Поло як мешканця кімнати. І джерела кажуть, що вона була зареєстрована на його ім'я. Офіс окружного прокурора Манхеттена видав ордер на обшук у готельному номері та знайшли заряджену вогнепальну зброю Glock 23 у спальні готельного номера. Сказали, що слід вогнепальної зброї виявились негативними, і зброя не була призначена як викрадена. І в результаті був складений ордер на арешт Polo G. Офіцери поліції Нью-Йорка заарештували Поло близько 12:50 у середу та висунули йому звинувачення у володінні зброї другого та третього ступеня. Правоохоронні органи також кажуть, що на момент арешту Поло мав при собі понад 23 тисячі доларів готівкою. Це були важкі кілька місяців для Поло та його родини. Поло отримав окреме звинувачення у зброї, а його брата Тренча Бейбі заарештували за вбивство в Каліфорнії. Мати та сестра Поло щойно влаштували дуже неприємну сварку у соціальних мережах.
Тепер перейдемо до світу кіно. Хіп-хоп виконавиця Ice Spice отримує першу акторську роль у кіно. Ice Spice занурюється в акторську майстерність, оскільки реперку взяли на участь у новому повнометражному фільмі Спайка Лі, де вона гратиме свою роль разом з Дензелом Вашингтоном. Реп-виконавиця збирається з'явитись в переосмисленні Спайком трилеру Акіри Куросави 1963 року «Високо і низько». Однак Ice Spice збирається зіграти лише невелику роль, оскільки роль описують як епізодичну. Тим не менш, Ice Spice вже почала зйомки своєї частини фільму. Це співпраця Apple Original Films і A24, які підтвердили, що виробництво триває. І ось ми дійшли до кінця нашої подорожі у світ американського хіп-хопу. Сьогодні ми розглянули актуальні новини на сьогоднішній місяць.
До зустрічі!